Вуса. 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 Беззаперечно, це один з найпопулярніших атрибутів сьогодення, показник статусу та привабливості у жінок, і зрештою і в чоловіків. Але є одні, які ви впізнаєте з-поміж тисячі інших. Ні, е, не ці вуса. Ці вуса несуть надію українізації та вічного світла. Вуса бажань і неймовірних танців, естетики та справжньої української музики. Зустрічайте Степан Гіга! Або приклад того, як можна стати популярним тричі за своє життя і ще навіть не отримавши пенсії. А перед тим, як ми розпочнемо мандрівку в історію цього одіозного персонажа, то підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, яка з пісень Степана Гіги ваша улюблена. Отож, поїхали! Степан Петрович Гіга народився у листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в невеличкому селищі Білки на Закарпатті. Тато Степана – кочегар, а мати працювала на місцевому заводі. Жодних членів родини, пов'язаних з музикою, Степан не мав. Проте вже зі шкільних років цікавився співами. У місцевій загальноосвітній школі він брав уроки гри на баяні та вокалу. Першим його вчителем був Копинець Михайло. В своїх інтерв'ю Степан Гіга неодноразово вказував, що без цього вчителя він би не став тим, ким є. Починаючи з сьомого класу, Степан був учасником ансамблю «Зелені Карпати», згодом ставши і його керівником. По закінченню восьмого класу майбутній естрадний співак намагався поступити до Ужгородського музучилища, проте з першої спроби йому це не вдалося. Зрештою, як і з другої та третьої. Тому, закінчивши загальноосвітню школу розміром у десять класів, Степан Гіга пішов працювати слюсарем до місцевого цеху сільгосптехніки, а згодом взагалі став водієм вантажівки. Попрацювавши там деякий час, Степан пішов до армії і вже через два роки після служби він таки став студентом Ужгородського музучилища. Цьому посприяла служба, так як опісля неї за часів Радянського Союзу брали без конкурсу, а лише на підставі екзаменів. Сам Степан свої невдачі пояснював тим, що в ті часи була сильна дискримінація та поділ людей, особливо сільських регіонів. Тому поступити таким персонам було вкрай важко. Але згадуючи, як Степан здавав вступний екзамен вже опісля армії, він розповів, як екзаменатор після прослуховування вживу вокалу Степана Гіги розвернувся до приймальної комісії та щиро поцікавився, чому цей хлопчина ще досі не їхній студент. А коли дізнався, що Степан тричі не проходив конкурс, то встав і вийшов з аудиторії.
Не знаю чому. Мабуть, тому що я з села приїхав. Хлопець з села, який <laughs> не втесаний. Можливо, так. Можливо, Можливо, я не потрібний був, але розкажу одну таку фразу одного викладача, коли я вже поступав після армії. Тобто в мене ніколи не було проблем із діапазоном. І я здавав екзамен по спеціальності, по вокалу, зайшов у клас, поспівав те, що там приготував, повертається до комісії, каже, і що цей хлопець не поступив, встав і вийшов.
В Ужгородському музичному училищі Степан Гіга провчився всього три роки, замість чотирьох, з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки, так як склав іспити екстерном і вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вступив до Київської консерваторії на вокальний факультет, де навчався у класі професора, завідувача кафедри та народного артиста України Константина Огнєвого. Про цього вчителя Степан теж відзивався досить тепло. Вже навчаючись у консерваторії, Степан Гіга отримав спеціальний дозвіл Міністерства культури Української ес ер ес ер про вільне відвідування навчального процесу. Це звільнило його від лекцій та семінарів, але не від іспитів і від заліків. Хоча і цей вільний час дозволив брати участь і перемагати у понад десяти різноманітних конкурсах та фестивалях. На другому курсі консерваторії Степан Гіга став солістом надзвичайно популярної на той час синтез-групи «Стожари» при Чернігівській філармонії. Фактично, це був перший бенд такого формату, так як за Радянського Союзу не сильно віталося все, що було поза межею провладних структур. Учасниками бенду були друзі Степана Гіги з філармонії, і фактично це був перший раз, коли про співака заговорили в межах цілої країни. Одночасно Степан працював солістом оперної студії Київської консерваторії, якою керував народний артист ес ер ес ер Дмитро Гнатюк. Після закінчення консерваторії музикант отримав направлення на роботу солістом Національної опери, але Степан відмовився. Він пояснював це тим, що така робота його не приваблювала, а от організований раніше бенд «Стожари» імпонував йому набагато більше. Через відмову Степан мав проблеми з отриманням диплому, проте все ж таки забрав його, правда, аж через півроку після закінчення. Далі Степан Гіга отримує кілька пропозицій щодо подальшої роботи, в тому числі і від Волинської філармонії, де спеціально для нього була створена група «Рандеву». Однак він теж відмовляється і повертається на рідне Закарпаття. Вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він стає солістом Закарпатської обласної філармонії. А через рік Степан Гіга створює власну джаз-рок-групу «Бескид». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли цей гурт розформували, Степан Гіга залишився без роботи. Саме тоді він вперше спробував займатися аранжуванням та почав писати пісні, а згодом і заснував власну студію звукозапису «Гіга Рекордс». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році виходить перший сольний альбом співака «Друзі мої».
Друзі мої, налийте Знову вина.
Тричі переписував цей рядок, так як наспівував «Друзі мої». Згодом з'являється ще два альбоми «Вулиця Наталі» та «Троянди для тебе». Саме альбом «Вулиця Наталі», тиражуванням якого займалася студією звукозапису шість секунд з Калуша, став для Степана найуспішнішим. І у дві тисячі другому році тираж сягнув одного мільйона проданих копій. Таким чином Степан Гіга став першим в незалежній Україні, хто отримав золотий диск.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
На той час пересічний українець не до кінця розумів, що таке диск, а тут наш земляк досягає такого успіху. Цього ж року Степан Гіга отримує звання народного артиста України. Це вже була друга хвиля популярності співака. Його пісні лунали з кожної колонки, а в Україні не залишилося нікого, хто б не знав слів з його пісень. Степан Гіга випустив три сольних альбоми за десять років його діяльності. Також ще було дві відеокасети з кліпами «Друзі мої» та «Вулиці Наталі» та окрему відеокасету з врученням золотого диску. Так, це досить дивно чути в теперішній час про відеокасету з кліпами, але тоді це був справжній фурор. Кілька років тому Степан Гіга на базі студії Giga Records створив мистецьку агенцію, де навчаються молоді виконавці. Степан Гіга на сьогодні є власником майже десятка різних нагород, в тому числі орден за заслуги, отриманий дві тисячі дев'ятого року. Щодо особистого життя Степана Гіги, він був двічі одружений, має дочку Квітославу від першого шлюбу зі шкільною однокласницею і сина Степана вже від теперішньої дружини, яка наразі є директоркою студії звукозапису Giga Records. Декілька років назад у Степана Гіги народився внук. Вся сім'я пов'язана з музикою, і вони їздять разом на гастролі. Це фактично унікальний випадок. Співає навіть наймолодший учасник, внук Степана. І от, опісля дві тисячі десятого року, здавалось би, кар'єра Степана Гіги пішла на спад. Але тут понеслось.
Цей сон, цей сон, цей сон, Et tous les problèmes. Цей сон, цей сон, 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 мені щоночі сниться. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Так в чому ж феномен такої популярності? Як з трьома написаними альбомами, без сумніву легендарними, але все ж трьома, утримувати публіку вже понад тридцять років? Притому публіка помолодшала в рази. Якщо раніше концерт відвідували в основному однолітки самого Степана, а останні десять років тільки в кулуарах санаторіїв та і то на закритих вечірках, то зараз Степан Гіга збирає повні зали. І більшість людей народилися вже опісля виходу фільму «П'ятий елемент» з Мілою Йовович. Перш за все, жодного феномену. Степан Гіга просто мусив отримати такий широкомасштабний розголос через культурний ріст самого суспільства. Останні десятиріччя українці перманентно споживали відбірне російськомовне лайно, в тому числі і поп-музику.
Це формувало тренди, задавало напрямки та дуже часто насаджувало комплекс меншовартості, інколи завуальовано, а інколи відверто в лоб. Згадаймо тільки російські серіали або фільми, де українці змальовувались як неосвічені, трохи туповаті та неінтелігентні люди. А ми в цей час споживали це тоннами, не підозрюючи всієї небезпеки. І от тільки Степан Гіга вперто і впевнено робив свою роботу, їздив на гастролі, популяризував українську музику та передавав свої знання вже наступним поколінням. І саме зараз це і спрацювало. Чому, до прикладу, люди, народжені ще в попередньому тисячолітті, досі відчувають певні сентименти до всілякого російського непотребу? Вони були оточені ним звідусіль, так влаштований ефект ностальгії. А вже сучасна молодь на своїх вечірках або ж десь на посиденьках із друзями обере вже Яворину. А якщо бути точним, то справжня назва цієї пісні у райському саду. Яворину її назвали вже слухачі. Так от, так от, вони оберуть її, бо це щось таке з їхнього дитинства, коли батьки наперекір всьому слухали саме український продукт. Це, до речі, один з аспектів, чому так важливо слухати українську музику та споживати саме наш контент. Так як діти пов'язують час безтурботності із зовнішніми чинниками, наприклад, піснями дитинства. І ці ж пісні дають їм можливість через десятки років відчути ностальгічні нотки. Звісно, музика Степана Гіги наразі не має сучасного звучання, та і в період, коли естрадний спів не є популярним, може не зацікавити нових слухачів. Але тексти, що наповнені дуже глибоким змістом, на відміну від того, що роблять зараз. Гармонійний інструментал та просто колосальні вокальні дані дають платформу для фантазії, щоб запустити, наприклад, тік-ток колабу Степана Гіги та Леді Гаги. Навіть прізвища співзвучні. Що буде далі в тій мережі, ніхто не передбачить. І насамкінець, поки ви ще не побігли вмикати цей сон і дивитися, як палає країна-терорист, то пам'ятайте, чим більше ви споживаєте українського контенту зараз, тим менше прилетить росіянських ракет вам в будинок в майбутньому. Саме так воно і працює. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.